Завершилась в Парижі зустріч коаліції охочих підтримати Україну і нашу обороноздатність. Результати, які я вам вже навів, підтверджуються, є уточнюючі моменти. двадцять шість країн, які брали участь сьогодні в онлайн-зустрічі коаліції охочих, охочих підтвердили та вирішили, що направлятимуть контингенти та підтримуючи забезпечення, тобто, по суті, зброї, інструктори до України після припинення вогню. Це двадцять шість генеральних штабів, двадцять шість міністерств оборони визначили у вигляді вже конкретного плану підтримки і гарантій безпеки для України. Друге, підтверджується і підтримка для Збройних сил України на довгий-довгий строк. Це означає і ракети, і дрони, і виробництво, по суті, заводи, про які ми з вами говорили, теж підтверджуються. Причому українські технології, наших славних військових, славетні розробки, але збільшене фінансування і здатність виробляти, масштабувати для того, щоб Україна могла захищатися. Далекобійні, далекобійні ракети включно. Третє. Сполучені Штати Америки далі мають швидко зараз відповісти і визначитися, чим в повітрі, в протиповітряній обороні вони зможуть і будуть підтримувати таке рішення коаліції охочих, а головне – гарантії безпеки Україні. Такі рішення далі працюємо і головне – не зупиняємось. Україні потрібно постійно нарощувати підтримку антипутінської коаліції.